Слава Ісусу Христу! Цим гімном до Святого Духа ми розпочинаємо великопосні реколекції. Це є час благодаті. І навіть так складається, що розпочинаючи реколекції в цю годину милосердя, коли Ісус віддав Духа, там вжитий термін, що послав Духа, коли видихнув, коли наступив момент смерті, Отці церкви вбачаються зісланням і велиттям Святого Духа. І тому хочемо, щоб дійсно Святий Дух сьогодні наповнював наші серця, відкривав їх на Слово Боже, щоб це Слово Боже перемінювало нас, щоб це Слово Боже давало нам розпізнати волю Божу і щоб це Слово провадило нас до глибокого пізнання Його самого. Вітаємо отця Йосифа, всі ми його добре знаємо, але вперше він стає таким духовним провідником сьогодні в нашій спільноті, і йому просимо про дари Святого Духа, щоб ті слова, ті повчання, щоб дійсно були наповнені силою Святого Духа. А передусім для нас нехай Господь дарує цю благодать розкаяння і переміни, що, переживаючи цей час реколекцій, ми змогли дійсно в радості святкувати свято Воскресіння Господнє.
Слава Ісусу Христу! Отче Григорію, щиро вдячний за таку можливість дійсно вперше в вашій парафії провести великопісні реколекції, які сьогодні розпочинаються в п'ятницю, а завершаться в неділю. Дякую за запрошення, дякую за можливість ділитися Словом Божим. Саме слово реколекції, ми часто з вами про такий термін чули. Нерідко наші батьки нас заставляли йти на реколекції, нерідко ми брали участь в реколекціях, і саме слово має латинське походження реколекціон, яке означає відновлення.
Тому, коли ми йдемо на реколекції і беремо у них таку активну участь, ми всі з вами розуміємо, що ми всі є покликані до відновлення. Відновлення нашого образу Божого, який інколи в нашому з вами житті через певні обставини, помилки нашого з вами життя, гріхи, він немовби затирається, немовби на нього падає якась певна пилюка. І ми, коли готуємося до світлого празника Воскресіння, ми маємо можливості відновити свій образ Божий завдяки молитві, покаянню і завдяки участі у святих тайнах Церкви. Сам Ісус Христос, як ми з вами всі знаємо, Він також мав реколекції. Після того, як Він був охрещений в ріці Йордан Іваном Хрестителем, Він пішов на пустиню, де пробував 40 днів і 40 ночей. Молився, покутував за кожного з нас, таке пережив своєрідне відновлення і набирався сили для того, щоб іти і оголошувати всьому світові новий завіт, слово любові. Сестри і браття, я згадав собі такий приклад із свого власного життя. Я одного разу був на Івано-Франківщині, там живе моя бабуся, і дорогою, щоб її відвідати, я вступив в наш Васильянський монастир в Гошеві. Є там хресна дорога така дуже гарна, і вже вона там завершується гробом Господнім. Він там дуже є гарний, так по сходинках спускаєшся вниз. І я туди пішов саме до гробу Господнього, і до мене підійшов один чоловік, вже досить таки літній, і каже: «Отче, послухайте мене». Я розвернувся, і він мені говорить: в мене є дуже, дуже велика біда. Кажу, що сталося? Знаєте, живемо в селі, маємо худобу, маємо поля, маю дружину, діти живуть у місті. І ось таку маю біду зі своєю дружиною. Щось їй сталося. Я не розумію, що. Вона дуже часто їздить на якісь реколекції.
Чи то реколекції, чи то є колекції, я не знаю, одним словом, отче, якась секта, напевно. Знайшла собі подібних подружок з апостольства молитви, то вони їдуть в Франківськ, то вони їдуть сюди в Гошів, то вони їдуть десь на Львівщину, то ще десь, то йдуть пішки, та то є якась секта. Ви знаєте, спочатку якось було нормально, я ще терпів. Але тепер, коли вона десь пішла, поїхала, а корова не доєна, свині не кормлені, я голодний. Ну де тут є Бог? А вона, напевно, потребувала відновлення від того всього побуту, який мала, і дуже часто відвідувала такі реколекції. А для того чоловіка це було дуже-дуже великим терпінням і стражданням. Інколи буває і так. Темою наших з вами реколекцій, про які ми будемо роздумувати впродовж 3 днів, це є Його ранами ми вилікувані. Через рани Ісуса Христа, через Його страждання, ми разом з вами будемо намагатися знайти відповіді, для чого Ісус Христос страждав, чому саме так страждав тяжко, чому потрібне нам це лікування, чому саме в ранах, в стражданнях Ісуса Христа є відповідь на всі наші питання усього нашого життя. І перше, на що би я хотів звернути, мої найдорожчі, давайте ми будемо роздумувати, що таке є, власне, рана. Раною називається пошкодження, характерною ознакою чого є пошкодження цілісної шкіри, слизових оболонок, а іноді і глибоких тканин, внутрішніх органів та костей, яке супроводжується болем, кровотечею та іншими ознаками. Рани можуть бути вогнепальними, різаними, рубленими, колотими, ушкодженими, рваними та іншими ознаками і болем, які можуть бути супроводжені.
Також рани можуть бути душевними. Це коли все тіло болить душа, що зранена гріхом, стосунками з людьми, неякісною любов'ю, самотністю, розчаруванням, зрадою і іншими ознаками внутрішніх зранень людини. Якими ж ранами був зранений наш Спаситель Ісус Христос? Зі Святого Писання нам відомо про 5 Христових ран. Руки та ноги нашого Спасителя прибили до хресного дерева. Цвяхами сотник проколов його бік списом, аби перевірити, чи справді Ісус помер. Звісно, великих і малих ушкоджень на тілі Ісуса Христа було набагато більше. Скільки? У переддень смерті Він зазнав жорстокого бичування та побиття. На його голову надягнули терновий вінець, який насправді був більше схожим на шолом із гострого віття цієї рослини. Свята Гертруда Велика, монахиня ордену святого Бенедикта, яка жила в XIII столітті, отримала особливу благодать від Бога. Христос об'явив їй точну кількість ран, отриманих під час страстей, і їх було 5466. Протягом 46 років вона мала об'явлення Спасителя і стала ключовою постаттю в розвитку культу Пресвятого Ісусового Серця. Свята Гертруда щодня, аби вшанувати кожну рану Спасителя, 5466 разів повторювала ось цю молитву. Слава Тобі, тиха, преславна, найсолодша всемилостива, найвища, всюдисуща, всесяйна Трійце, за трояндовий вінок Христових ран, що їх я обираю і люблю.
Також є ще цікава, але маловідома молитовна практика споглядання рани рамена Ісуса. Легенда розповідає, що у XII столітті святий Бернард із Клерво питав Ісуса на молитві, про які з його ран ніхто досі не згадував, та які з них завдала йому найбільшого болю. Яка рана тебе, Господи, найбільше боліла? Ось що Господь відповів святому Бернардові. Вона з'явилася на моєму рамені під час хресної дороги. Ця рана була болючішою за інші, проте люди її не зауважували. Згодом святий Бернард склав цю особливу молитву. Наймилостивіший Ісусе, мій найтихіший Агнче Божий, я жалюгідний грішник, вітаю і поклоняюся Твоїй найсвятішій рані, що завдала Тобі дуже сильного болю, коли Ти ніс тяжкий хрест, який рвав Твоє тіло і оголяв Твої кості. Вона заподіяла Тобі більше мук, ніж будь-яка інша рана на Твоєму пресвятому тілі. Люблю Тебе, Ісусе найскорботніший, славлю і величаю Тебе, і складаю подяку Тобі за цю найсвятішу і найболючішу рану. Благаю Тебе в ім'я Твоєї муки і нищівного тягаря Твого тяжкого хреста. Будь милостивий до мене, грішного, прости мені всі мої тяжкі та легкі гріхи, та веди мене до неба дорогою Твого хреста. Амінь. Ми, зазнаючи рани тілесної, не дуже то довго терпимо. Тому і маємо майже на кожній вулиці нашого міста аптеки. Там є ліки від усіх ран і від болю. А рани і біль від них в Христа приносили йому біль від самого початку його страждань, аж до розп'яття на хресті. Рани душевні, духовні – це внутрішній вимір ще більш страшніших терпінь людини. Ці рани проникають глибоко в душу, забирають спокій, вільність, щастя людини, а далі і, можливо, життя.
Його ранами ми зцілилися. Чому нам найдорожчі в Христі потрібне зцілення? Через перший і всі наступні гріхи людина внесла у світ відчуження. Коли роздумуємо про перший гріх прародичів, то бачимо, що люди почали ховатися від Бога, тобто Він для них став чужим, і вони себе вважали чужими для Бога. Та ж вони поробили собі пояси, бо почали одне одного соромитися, тобто стали чужими одне для одного. Нарешті Бог не проклинав їх за те, що вони вчинили. Він просто констатував факт, який вже відбувся. Проклята земля через тебе, будь-яке і терня вона тобі родитиме. І можна сказати, що люди відчужилися від світу і від землі. Потрійне відчуження ми завжди відчуваємо: відчуження від Бога, відчуження від ближнього, відчуження від природи. А повернути гармонію не так то все і просто. Відновлення гармонії не може статися насильно, а наді все тільки через любов. Є чудова притча про заблукану вівцю. Не людина шукає Бога, а Бог шукає людину там, де вона опинилася. Коли настала повнота часу, Бог послав у світ Сина, щоб ним спасти світ, Ісуса Христа. Оскільки людина була на землі, то й Син Божий прийшов на землю, не просто об'явився містичним способом для візіонерів, а справді Бог став людиною. І оскільки людина перебувала у гріху, то він вирушив у гріх, про що дуже добре нам каже апостол Павло. Того, хто не знав гріха, він за нас зробив гріхом, щоб ми стали Божою праведністю в ньому. Тобто не Ісус чинив гріх, а Він був покараний за наші гріхи, пережив усі наслідки нашого гріха.
Оскільки людина відчуженням від Бога потрапила у смерть, то Ісус пішов за нею у смерть і вступив у ад, щоб її звідти визволити. Якщо людина довіриться Богові, то вона стане на шлях повернення до гармонії з Богом, з людиною і з природою. Сьогодні, коли ми роздумуємо про наше з вами життя, коли ми з вами роздумуємо про наше відчуження, коли ми роздумуємо, що інколи нам так тяжко є до повернення, до переосмислення, ми маємо зрозуміти, що Бог уже все для нас приготував. Він все зробив для того, щоб людина усвідомила свою помилку, усвідомила своє життя, і щоб вона, дивлячись на його рани, дивлячись на його страждання, щоб людина змогла відкрити для себе зовсім інший новий світ. І саме рани Ісуса Христа, вони дають нам визволення. Ніколи немає такого гріха, мої найдорожчі, що Бог нам не може простити. Питання в тому, чи ми готові від нього відмовитися, чи ми готові цей гріх вивести до правди, чи ми готові його віддати Божій любові. І, власне, хотів би, щоб ми роздумували про цю Божу любов, яка проникається до нашого з вами серця, до нашого життя, до нашого розуму. Саме ця любов, яка є справжньою, яка є очищена стражданням. Я пропоную 30 секунд побути в тиші. Дякую.